Дефіцит кадрів спостерігається наразі в Україні. І одним з чинників цього є мобілізація, говорить експерт з ринку праці. Особливо складно найняти на офіційну роботу чоловіків призовного віку, бо вони намагаються уникнути можливого призову, стверджує експерт.
У той час, коли потрібно найняти умовно 300-400 тисяч людей в ЗСУ, весь ринок, всі кілька мільйонів чоловіків призовного віку думають, мобілізують їх чи ні. І те, що чоловіки звільняються, це стійкий тренд ринку, який почався ще до Нового року, коли почались розмови про потреби в мобілізації. Багато чоловіків зараз намагаються зайвий раз не виходити на вулицю і не влаштовуватись на роботу офіційно, де їм можуть вручити повістку. Тому це додатковий чинник, який тисне на ринок праці.
За його словами, для того, щоб знову активніше наймати на роботу чоловіків, необхідно завершити масову мобілізацію. Але, на жаль, ситуація на ринку праці вже не вирівняється ніколи, говорить експерт, бо велика частина населення не повернеться з-за кордону і дисбаланс збережеться. Кадрів все одно не вистачатиме.
Зараз за кордоном близько 4-5 мільйонів наших співгромадян. І щомісяця, щодня, які вони там проживають, діти ходять у садочки та школи, люди вивчають мови, знаходять роботу, починають стосунки. Тому є чітке розуміння, що тієї кількості людей, що була в Україні до повномасштабної війни, у нас уже не буде ніколи. Тому ситуація не вирівняється, хоча може трохи стабілізується.
Тим не менш, експерт розповідає, що проблеми на ринку праці розпочалися ще 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення кількість вакансій на ринку зменшилась на 80%. І хоча ринок почав оживати у 2023-му, загальна ситуація не покращилась.
Близько мільйона чоловіків зараз у лавах Збройних сил. Близько 5 мільйонів жінок з дітьми виїхали за кордон. Тому ринок праці дуже змінився.
Цікаво, але сьогодні на ринку праці з'явилось більше можливостей для жінок. Деякі роботодавці навіть змінили, наприклад, оголошення про найм водіїв. Тепер там значиться «потрібні водійки».
Роботодавці зараз активно намагаються найняти жінок на ці посади, бо чоловіків не вистачає.
Таким чином, вже впродовж року ситуація на ринку праці може стати критичною. Брак чоловіків, щоб закрити суто чоловічі вакансії, обмеженість робочих місць в промисловості через розбиті підприємства, спустошеність населених пунктів на окупованих та прифронтових територіях та перенасиченість шукачів роботи жіночої статі. Хоч трохи стабілізувати ситуацію можна буде після припинення мобілізації, зауважує експерт. А про запуск позитивної динаміки можна буде говорити лише після закінчення війни. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків Новини.